шістнадцятого лютого – День єднання. Цьогоріч його відзначаємо втретє в історії України та вдруге в умовах повномасштабного вторгнення. Наші журналісти запитали у чернівчан, чи знають вони про День єднання та що, на їхню думку, об'єднує українців.
Який день шістнадцятого лютого?
Е, типу, саме що в цей день? Е, ні.
шістнадцяте лютого – це День єднання України.
Ага, супер.
А як ви вважаєте, от що об'єднує всіх українців?
Ну, м, найперше, це, напевно, віра в перемогу. Е, ось, е, це першочергово. А все інше — це, м, те, що ми все-таки, е, єдині в своїй думці, е, сильний народ з добрим серцем і вірою в добро і найкраще.
А чи знаєте, який день шістнадцятого лютого?
День єднання
А як на вашу думку, от що об'єднує українців?
об'єднує любов до рідної землі і працьовитість.
Знаєте ви, що за день шістнадцятого лютого?
шістнадцяте люте. Ні. Свято знаю якесь релігійне, а більше нічого.
шістнадцятого лютого – це День єднання України. Що, на вашу думку, об'єднує українців?
Ну, тепер війна об'єднує. Що ще може об'єднати?
Я, чи знаєте ви, який, сьо-, який день шістнадцятого лютого?
Який день шістнадцятого лютого, чесно кажу, не пам'ятаю.
шістнадцятого лютого – це День єднання України.
У-у-у! <laughs> Всіх вітаю! Дякую вам, що нагадали.
Як на вашу думку, що об'єднує українців?
Все від'єднує. Від вишиванки до, до неймовірних пісень, до колядок, все, абсолютно все. Мислення дуже інше, ментальність інша. Ну це про... І нас це все об'єднує.
Чи знаєте, який день шістнадцятого лютого?
Так. День єдності.
А який? А от що, на вашу думку, об'єднує всіх українців?
Мова, культура. Ну, це саме більше.
Чи знаєте, який день шістнадцятого лютого?
Так, знаю День єдності.
А що, на вашу думку, об'єднує всіх українців?
Культура, мова, але саме головне е, наша нація, яка вже декілька століть, так? Ну, саме від початку. От. Але саме головне, в що ми віримо, і перемога. Це зараз ну, віра.